Ось це спостережний пост ОБСЄ у Золотому. Зазвичай представники місії перебувають тут удень, проте зараз 12 година і пост порожній. Армійці розповідають, наглядачі залишили його після обстрілу, який стався у неділю опівдні. Це вперше бойовики відкрили вогонь у демілітаризованій зоні з часу розведення сил 1 жовтня. У бік спостережного пункту ОБСЄ терористи випустили понад сотню снарядів із великокаліберного кулемета.
Приблизно звідти стріляли бойовики. От, там знаходиться поруч шахта «Батьківщина», а також от лісочок і такий невеличкий пагорб. Тобто зручна позиція в тактичному відношенні, звідки вони і спостерігають за нами, а від вчора приступили і до активних дій, на жаль.
Після розведення сил цілодобової присутності у сірій зоні представники ОБСЄ так і не змогли забезпечити, нарікають військові. Кажуть, тільки-но сутеніє, бойовики відкривають неприцільний вогонь. Ці провокації фіксують спостерігачі спільного центру контролю та координації питань припинення вогню.
Під вечір їх вже не побачиш. Це точно. З утра обично там, так десь до часу дня, ну максимум там до двох, до трьох, все. Далі ми їх не бачимо.
Командир опорного пункту з позивним «Тренер» розповідає, ситуація в Золотому стабілізувалася лише в понеділок зранку.
Відносилися до сірої зони. І
До цього впродовж ночі бойовики здійснювали провокативні постріли по опорних пунктах, які не потрапили до зони відведення. У тренера нині день народження, та командиру опорника не до святкувань.
шість видів спорту, зокрема гандбол.
Перевіряє, чи не прорвався ворог у сіру зону.
Перший об'єкт чисто, друга полоса чисто, ближня полоса супер. Все нормально, все в штатному режимі.
Загалом же цілити по позиціях армійців в Золотому терористи почали ще в день розведення сторін. Стріляють переважно з гранатометів та великокаліберних кулеметів, кажуть військові.
Як тільки ворог, наш противник, почув, що ми будемо відходити, як спеціально, це правда. Кожний вечір, кожну ніч стріляють і стріляють.
Активізувалися на ділянці ворожі диверсанти, кажуть військовослужбовці.
Є пересування, зафіксовано пересування диверсійно-розвідувальних груп сусідок, і ми в той час так само підвищуємо пильність і не допускаємо проникнення тих груп ДРГ на нашу територію.
Військові кажуть, вогонь у відповідь не відкривають. Однак у разі загострення ситуації готові дати відсіч ворогу. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Луганська область, 5 канал.